Для тебе запустив розіграш на наступну ціль цього каналу. Від тебе треба бути підписаним на цей канал і в моєму телеграмі нажати кнопку, що ти приймаєш участь в цьому розіграші. Швидкість підсумків буде залежати тільки від тебе. Підпишись. Вітаю, друзі, з вами FELIX. І сьогодні для декого буде значно цікавий відосик. Інвест-пакет на 250 баксів, який я для себе вибрав. Тут ми маємо 191 шмоточка, звідки бабки, та просто продав оцей нож. Ну і звичайно розповім про спонсора цього відосу. Сьогодні це буде Bloody Case. Якщо ти полюбляєш відкривати кейси у Габена, на цьому сайті це можна робити значно дешевше, і ключі не треба купляти. А спочатку взагалі безкоштовно зі старту тобі дають відкрити 5 безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на 400 гривень, на другому на 160. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з CS, Dota або Rust. Щоб додатково отримати 40 гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш 28 гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще 12 гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Не загравайся. Давайте подивимось, що нам тут повипадало. Так, окей. Тут багато таких кейсів, приблизно 75 штучок ми закупили. Далі, було цікаво зловити щось синеньке з цього 5-7, але ми будемо його залишати вдовго, тому що їх будуть використовувати для крафтів і, в принципі, ціна, як тільки ця колекція пропаде, або Overpass, або спортивна колекція, ці шмоточки виростуть в ціні. МПшки я зловив 24 флот, що, в принципі, непогано, 23. Ну, для FT прям це топчик. 24. І десь тут ще. Ага, і ще одна є. 0,17. Ну, пушечка з такою можна навіть і пограти. Що у нас по 5-7? Із синенького плюс-мінус оцей, але це дефолт. І це теж такий собі. Окей, але для крафтів, в принципі, підуть. Так, в цілому 70 плюс отаких кейсів в галереї, вони, як не крути, ну, 4-5 іксів за роки 3 зроблять. Стопудова історія і не дуже прям багато цікавих тут скінчиків, але, от, наприклад, оця М-ка, ну, буде топ. Да, це не принтстрім, але потенціал у неї теж є. Непогані скінчики і кукрі. Як тільки його приберуть з активного дропу, я впевнений, що через там роки 3-5 цей ножичок буде більш популярніший, ніж зараз. Зловили ми 5 аугів. Теж флотики, в принципі, ага, ну 0,35. Але як не крути, їх будуть потім закуповувати для крафтів, і навіть ті, що понівечені в боях, вони будуть коштувати бабосі. Тому що крафтиться з цього ауга АВП Краков і потім калашик, якщо до червоного аж йти.
Тобто потенціал, як не крути, у оверпасу 24 року 100% є. Ну і спортивна колекція у нас 4 МПшечки. Ці кейсики, колекції. Не захотів я закупати сотні шарпа, ну, представте, ну це стільки хлама, да, його ділити більш зручно, але фіолка є фіолка, і вона буде коштувати бабок. Ось оце кожна оця пушечка може навіть часом коштувати там по 50 баксів взагалі на easy. Ну і 100 кейсів перелом для того, щоб їх відкрити. Ось отак, по суті, виглядає 250 баксів, 100 перелому, 73 або 76, щось таке. Футлярів галерея. Ну і 13 пушечок такої фіолетової якості. Я не я буду, якщо залишу 13 пушок. Ну, давайте 3 спалимо зараз, 10 залишаємо на інвестицію і щось із цього не забираємо. Оце не потрібні філери, які мені випадали колись з кейсиків. Ось оці 3 філера — це те, що ми закупали на інвестиції, але ми лудіки ще ті. І, звичайно, ми зараз спробуємо перевірити нашу вдачу на ось такий непоганий контрактик. Тут у нас 10% оверпас, 20% спортивна колекція. Дуже багато із перелому, і шанси ось приблизно такі. Акцент у нас на спортивну колекцію. Оверпасик це буде прям максимально сочно, ну і все інше нас, звичайно, зливає. Приблизно 800 гривень обходиться такий контракт. Low відсотки, 20% на спортивну колекцію і 10% на оверпас. Фух, 3, 2, 1. Let's go! Ой-ой-ой-ой-ой. Так, давай отак почекаємо. Вдруг це буде рожеве АВП. Може ж бути таке? Це може бути рожеве АВП, а може бути, наприклад, Глок? М? Ой-ой-ой. Фу, стрьомно капець. Оверпас! Зевсик сюди заходить на базу, 10%, low відсотки працюють. Да, воно трішечки покоцане, хоча чи непогано. Блін, по кайфу. Так, ФТшка 0,27. Але непогано. З нього крафтиться калаш тунельні монстри. Тому, як не крути, його будуть спалювати, а АВП якраз будуть собі залишати. Як не крути, Зевс це теж непогано на 10% його було зловити. Так, а якщо б випала спортивна колекція, в принципі, я б хотів собі ось цей Glock Axia якраз сетіком до Дігла. Але я бачимо, тут прайса 2400, 2400. Тобто, по суті, нам випала дуже гарна шмоточка. Наразі гарне доповнення до нашого інвест-інвентарю. Вже 2,5 ікса ми тільки що отримали з 800 гривень 2000 на базу. Що б ти закупив на 10 тисяч гривень, щоб заморозити на 2-3 роки і потім продати дорожче? Пиши в коментарях і став вподобайки на цей відос. Чекаю, буде цікаво почитати, я думаю, і мені, та й іншим. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.